Вітаю, шановні телеглядачі! На цьому тижні ми святкували своє професійне свято. Це День працівника телебачення, радіо та зв'язку. І саме цьому ми вирішили сьогодні відверто поговорити про життя телебачення та журналістики в цілому з першим заступником генерального директора Черкаської обласної державної телерадіокомпанії Валентиною Іванівною Рапцун. Вітаю вас зі святом, Валентина Іванівна.
Спасибі, Аню.
Ну і перше запитання – це, звичайно, Валентина Іванівна, розкажіть, будь ласка, як ви взагалі почали свій шлях на телебаченні?
Ну, ви знаєте, власне, я вважаю, що це щасливий випадок моєї долі, тому що я якось ніколи не планувала працювати на телебаченні, але от якось підсвідомо до цього все йшло. Це я вже так собі почала аналізувати і вирішила, що це, мабуть, так не випадково все в цьому житті відбулося. Найперше, що я пригадую, це я пригадую, коли я ще працювала взагалі в навчальному закладі і проводився такий всесоюзний, тоді ще був Радянський Союз, це було дуже давно, всесоюзний студентський форум, я була його делегатом. І чомусь от тоді, замість того, щоб поїхати в Москві в якесь профільне міністерство, яке було цікаво, я обрала Останкіно. І саме от студію телепрограми, яка була тоді дуже популярна, «Взгляд». От я намагалася собі пояснити це рішення. Це було таке не просто таке любопитство, щоб поїхати подивитися, як. Мені було от дійсно цікаво по-професійному. От, і я, власне, от з того, мабуть, почалося моє захоплення телебаченням. Я коли потрапила в цю атмосферу на Останкіно, коли я поспілкувалася тоді ще із Владом Лістьєвим, з Дмитром Захаровим, з Олександром Любімовим, і в мені щось так от повернулося, розумієте? Я зрозуміла, що я так само хочу бути, як і вони.
А за освітою ви журналіст?
Ні, за освітою я не журналіст, і, власне, я ж уже кажу, що я ніколи не мріяла бути журналістом, але от підсвідомо так сталося, що я обрала цю професію. І я за освітою, в мене є дві освіти. Я закінчила Інститут культури і Академію державного управління. Я магістр державного управління, тому десь в якійсь мірі я вважаю, що зараз я, от, працюючи саме на адміністративній роботі, трошки від творчості вже відійшла, якраз займаюся тим, чому мене вчили.
А ви сказали, що ви ніколи не мріяли стати журналістом. А ким ви мріяли стати?
Ну, взагалі-то у мене така схильність до гуманітарних наук. Я гуманітарій. Мені не соромно так зізнаватися, що я до цього часу не уявляю, як це так літаки літають, чи як це так ми по телефону говоримо. Для мене це взагалі щось таке неймовірне.
Очевидне, але неймовірне. Тобто я розумію, що це так є, але як воно відбувається, я погано розумію, навіть і не хочу зрозуміти. Зате от про щось поговорити, комусь задати якісь запитання, от це моє. От і я просто от підсвідомо я не розуміла, що це є журналістика, розумієте, що це є. Ну, я просто обрала собі гуманітарний фах, такий культурно-мистецький фах, і потім, маючи якісь організаційні здібності, десь рухалася в цьому напрямку. Але от бачите, коли так написано на долі, то доля завжди приведе тебе туди, куди тобі потрібно. Я вважаю, що я займаюся тією справою, яка мені подобається. І це найбільше щастя мого життя. Я вболіваю дуже за нашу телерадіокомпанію, я люблю цих людей, які тут працюють, і люблю свою роботу. І саме цьому я, власне, сьогодні, скажімо так, з великим задоволенням святкую це свято, бо це моє свято, це наше свято.
А от скажіть, ви поїхали до Москви і вперше там саме ви відчули, що це те, чим ви хочете займатися далі.
Так.
А як ви потрапили сюди?
Ну, сюди я потрапила теж якось, мабуть, з одного боку випадково, а з іншого боку не випадково. Один з попередніх генеральних директорів цієї Черкаської телерадіокомпанії, Михайло Михайлович Калінченко, ми з ним були знайомі достатньо давно. І працювали в одній організації, і спілкувалися. І він, власне, знав мої здібності, будемо так говорити. І коли його призначили сюди генеральним директором Черкаської телерадіокомпанії, він мені запропонував теж працювати в телерадіокомпанії. Я не можу сказати, що я відразу прийняла це рішення, я вагалася, тому що було трошки страшнувато. Одна справа мріяти і думати, от як би у мене це вийде, чи не вийде, чи вийшло. А інша справа, коли вже пропонують конкретні якісь речі. І тому я врешті прийняла це рішення. Я прийшла сюди на роботу. Не можу сказати, що мені було дуже просто, тому що починала я з посади звичайного редактора. І, ну, по-різному складалися, скажімо так, і стосунки з колегами, і не можу сказати, що там конфлікти якісь були чи що, але колектив був сталий, такий консервативний колектив, багато було журналістів, і можете уявити, що так прийняли мене дещо насторожено. Але мені дуже сподобалося, <laughs> я коли, ну так сталося, що теж, до речі, було свято, наше професійне свято, і мені вперше довірили провести ефір. Тоді був генеральний директор, ще були люди, і коли я вперше сіла в ефір, за мене вболівала вся телерадіокомпанія. Це було надзвичайно приємно, і коли я вийшла з ефіру, до мене підходили люди, потискали руки, говорили: «Валя, молодець, молодець, в тебе вийшло». Ну і от такі речі, розумієте, такі моменти, вони не забуваються. І ще якось додають, ну, як би мовити, впевненості в тому, що правильно, правильно, що те, що я займаюся, те, що я роблю, це моє, це наше.
Це дуже приємні відчуття, напевно, які згадуєш через багато років навіть.
Ну так, я про них пам'ятаю однозначно.
<laughs> Скажіть, от цей шлях ви почали тут, так?
Так.
Саме тут. І ви вже...
Телевізійна журналістика, тому що до цього я там писала статті в газети, там і ще там якісь речі робила.
Так.
Але телевізійна журналістика почалася для мене тут, в Черкаській телерадіокомпанії.
Ну, і ваш приклад каже, що не потрібно бути журналістом за освітою, але ви можете, якщо мати велике бажання, досягти успіху.
Ні. Я не сказала, що не потрібно. Я сказала, що якщо є бажання і є, скажімо так, певні можливості і здібності, то варто себе спробувати, якщо хтось хоче це робити.
Не обов'язково.
Я думаю, Аня, що і ваш приклад теж тому свідчення.
<laughs> Так, ви маєте рацію.
Я пам'ятаю, коли ви прийшли до нас в телерадіокомпанію, сказали, що я просто хочу працювати, я хочу працювати, займатися журналістикою. І мене це підкупило, тому що я згадала себе, коли мені так само було таке ж саме бажання, і тому, бачите, у вас все вийшло теж.
<laughs> Я вам дуже дякую. А скажіть, будь ласка, а от ми поговорили про те, чому саме це телебачення, так, що ви тут вже працюєте більше 13 років.
Так.
А от скажіть, а за ці 13 років, які були, ну, напевно, їх було багато, але найкумедніший випадок, який ви пам'ятаєте? Можливо, з операторами, режисерами, чи журналістами, чи ваш особистий з гостем. Можете розповісти?
Ну, знаєте, кумедних випадків було дуже багато, але вони такі внутрішньо кумедні випадки, так? Я б не сказала, що це було дуже весело, коли там з ефіру встає гість, зриває з себе мікрофон і виходить з студії. Ну, були навіть такі випадки, на щастя, не зі мною, але ми всі були присутні. Кумедно це чи не кумедно, але так було. Що стосується якихось там, можливо, кумедних обмовок, чи ще якісь такі речі, таке теж бувало. Але щоб таке щось, знаєте, занадто яскраве, занадто таке вже якесь, щоб всі запам'ятали, не пам'ятаю такого, знаєте, щоб таке щось було глобально цікаве. Просто такі якісь дрібниці, можливо, інколи їх і не помічаєш, але потім проходить час і думаєш, ну так, це було, це сталося, і це було достатньо дійсно цікаво. І ще з часом просто оцінюєш по-іншому все те, що відбувається тут. І змінюються часи, змінюються керівники, змінюються лідери, можливо, якісь симпатії, антипатії. Але все те, що відбувається, от таке тут буденне, воно все якось так, знаєте, додає життєвого такого гарту, додає снаги і додає бажання працювати.
Кажуть, що телебачення – це хвороба.
Так, погоджуюсь, це хвороба. Я кажу, що коли хтось от Приходить до нас і підхоплює цей вірус, і в нього немає імунітету <laughs> до цієї хвороби, все, це вже на все життя. Це хронічна хвороба, якою можна хворіти і хворіти, і хворіти, і це дуже приємна хвороба. Одна з небагатьох, яка дуже приємна хвороба, тому що коли потрапляєш в це середовище таких трошки схиблених людей, так в хорошому розумінні слова, я думаю, що всі, хто працюють на телебаченні, вони такі трошки схиблені, тому що якщо пояснити, скажімо так, оточуючих нас людям, що це достатньо невелика зарплата, так? Ну, як на наші часи, як на наші реалії, що це завантаженість, ну, фактично, це не вибуває. Тобто ти приходиш додому, вмикаєш телевізор і знову ти на роботі. Тому що це просто вже якось така професійна схибленість до того, що ти, коли дивишся якусь програму, і ти не слухаєш, про що там іде мова. Ти думаєш, що там пересвітло, а там десь кудись щось поставили, а там десь хтось неправильно наголос зробив чи прийняв участь замість того, щоб взяти участь, то це ж хіба це не хвороба, хіба це нормальні люди? <laughs> От. Ну і так само, коли приїжджаєш в якусь країну чи там ще щось, в якусь область, включаєш новий канал і так само починаєш аналізувати, а що вони там роблять, а що в них цікавого, які в них цікаві заставки, а як там от вони підходять до тої чи іншої проблеми, до висвітлення її, яка нова програма там, власне, в них є. Ну, от так ми і живемо. Ну, я вже сказала про ненормований робочий день, про те, що, ну, на жаль, так буває, що сьогодні треба зробити на вчора, а десь щось не вспіли зняти, не встигли записати, і це вже треба якось надолужувати, монтувати, прибирати, чистити і так далі, так далі, так далі. Тобто, однозначно, однозначно, однозначно.
24 години на добу, 7 днів на тиждень.
Тому от якщо, скажімо так, не хворіти цією хворобою в хорошому розумінні слова, то просто випадкові люди в нас не працюють. Вони просто приходять, дивляться, йдуть або шукати кращі заробітки, або більш таку спокійну роботу, або навпаки кажуть, та, щоб я за такі гроші, та оце так зранку до ночі, ні, вибачайте, я не буду. А от такі наші люди, вони залишаються, тому що це їхнє життя. І за це я їх дуже поважаю.
Валентина Іванівна, скажіть, а от за весь цей час роботи, яка програма для вас стала найкращою, ну, та, яку ви згадуєте дотепер, і от вона для вас най-най?
Угу. Угу. Знаєте, от одної такої програми, яка най-най, там, такої немає. От є просто таке відчуття, коли ти встаєш після ефіру, і в тебе відчуття повного комфорту і повної гармонії. Це значить, що ти з людиною знайшла спільну мову, і що ми так, як, знаєте, як в пінг-понгу, от так, погралися один до одного, відбивали подачі і, скажімо так, грали на рівних, і це дуже приємне відчуття. Але, звичайно, в кожного журналіста є кілька програм, які запам'ятовуються. Я можу сказати, наприклад, відразу, звичайно, пам'ятаю свій перший ефір. Пам'ятаю ті програми, які я робила на фестивалі, які отримали призові місця на фестивалях. Це і програма про Петра Григоровича Душейка. Це було багато років тому. Це фестивальна програма в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І дуже гарна була програма «Співуча душа лози» про майстрів лозоплетіння. Теж дуже добре пам'ятаю цю програму свою. «Нічиї діти». Програма, до речі, була, скажімо так, дипломантом Московського фестивалю. Дуже добре пам'ятаю і люблю ці програми. Звичайно, люблю, скажімо так, люблю спілкуватися з деякими людьми. Надзвичайно приємне відчуття від спілкування з Хорошковським, з Валерієм Хорошковським. Сергій Тігіпко дуже гарний співрозмовник. Звичайно, велике задоволення отримувалося від спілкування з Юлією Тимошенко. Надзвичайно приємна жінка, дуже легко і приємно з нею спілкуватися. Ну, якщо говорити про наших політиків, то теж мушу сказати, що Володимир Миколайович Олійник приємний дуже співрозмовник, його не треба тягти, лізти за словом у карман, скажімо так.
Це все більше, ну, співрозмовники, це не програми.
Так. Ні, але ж це ж теж в кінцевому підсумку це є, скажімо так, наш результат нашої роботи, це програма.
Про результат нашої роботи. І взагалі не тільки нашої, а телебачення в цілому, не тільки нашої телекомпанії, всеукраїнського телебачення.
Так. Телекомпанії. Угу.
Скажіть, от ви переглядаєте інші канали, у вас вистачає, напевно, на це часу, тому що потрібно досвід переймати, так?
Ну, звичайно. Не все встигаю, але дещо встигаю.
От скажіть, а чого не вистачає у нас зараз?
На телебаченні?
Так.
Я б сказала спочатку про те, чого вистачає, і навіть дуже занадто багато. Мені не подобається, знаєте, те, що в нас телебачення негативне. І це не є, скажімо так, якимось відкриттям і особисто моїм відкриттям. Ви подивіться наші новини на будь-якому каналі. Там когось вбили, там десь когось закопали, когось десь знайшли, хтось десь там повісився, вибачте, хтось там в п'яному угарі кудись в'їхав. Ну, і це так. І це є топові новини, передові новини кожного випуску служби новин. Це не є правильно і не є нормально, тому що, розумієте, будувати на негативі позитивне життя дуже важко, практично неможливо, тому що ця вся енергетика негативна, вона ж впливає на людей, розумієте? І діти дивляться це телебачення, і дорослі люди дивляться це телебачення, і вважаються це фактично нормою життя, хоча це не так. Насправді норма життя – це дуже позитивні, світлі і гарні речі. Це добро, це щастя, це здоров'я. А в нас пріоритети поки що дещо інші. Оце те, що мені найбільше не подобається сьогодні, ну і не лише в телебаченні, не подобається взагалі в засобах масової інформації. Чомусь нас підсадили на це все і так дуже успішно культивують. Візьміть наші серіали, те ж саме.
Ну, а скажіть, будь ласка, ну добре, якщо ці новини і показують, так, саме в такому форматі, а їх же дивляться, в них є високі рейтинги.
Так. От я й кажу, що нас підсадили на це все, розумієте, коли вже немає якоїсь такої новини, вже й не цікаво начебто дивитися.
А чому?
Хоча насправді це не так. От і люди з великим, навіть наші телеглядачі телефонують і дякують за ті програми, саме за ті програми, в яких розповідається про звичайні речі. Хтось там виростив якийсь сад, хтось дуже гарно співає, хтось вишиває, там, хтось ще має якусь гарну колекцію. От дякують саме за такі програми, розумієте, за позитивні. Тому я так вірю, що ще не все в нашому суспільстві втрачено. Ще ми колись повернемося до цих нормальних стандартів життя. Я вже не кажу там, що жорстокість, там, якісь ще еротика і так далі, і так далі заполонили наші телеекрани, навіть державних телеканалів. І в цьому контексті я мушу сказати, що от, на щастя, державні телерадіокомпанії, в тому числі і наша черкаська телерадіокомпанія, ми все-таки намагаємося не йти в цьому, скажімо так, негативному, не пливти в цьому негативному фарватері.
Мгм.
Ми намагаємося будувати свою програмну політику на позитиві, наскільки нам це вдається, і розповідати про звичайних людей, яким, власне, вже немає місця програмам про них на центральних каналах, тому що вони всі заробляють гроші. А гроші заробляють, знову ж таки, на тому, про що ви говорили. Ми розповідаємо про звичні буденні речі, намагаємося це робити. І я вважаю, що саме завдяки цьому нас дивляться, тому що ми ще якісь такі невеличкі острівці позитиву в цьому телепросторі. І хочеться, щоб ця тенденція збереглася, принаймні ми так тримаємося поки що.
З нового року у нашому позитивному <laughs> телеканалі буде новий сезон, так?
Так. Так.
А що планується зробити?
Ви знаєте, ну я мушу сказати, що уже зараз почалася підготовка, вона триває до нового телевізійного сезону. І в зв'язку з тим, що ми є державна телерадіокомпанія, у нас телевізійний сезон починається дійсно з нового року, тому що на багатьох каналах, в тому числі і недержавних, він починається фактично з 1 вересня, коли всі повертаються з відпусток, у нас трошки навпаки, бо в нас є державне програмування, фінансування, ну і так далі, всі ці звичні для державних структур речі. Тому мушу сказати, що активна підготовка триває, і всіх секретів відкривати не буду, але відразу скажу, що в цьому році, в якому ми от зараз живемо і працюємо, у нас відбулися позитивні зміни. От всі наші телеглядачі можуть бачити, яка чудова студія в нас з'явилася, і не використовувати її можливості було б дуже великим гріхом. От. Тому ми будемо розширювати наші можливості. У нас з'явилися нові цікаві ток-шоу. І єдине, що, скажімо так, ми вже дуже гарно обкатали ці ток-шоу десь на черкаських реаліях, скажімо так. Мушу сказати, що у новому році ми будемо виходити вже і на всю область, мається на увазі запрошувати людей з всієї області, з районів, і будемо піднімати ті проблеми, які цікаві конкретно для якогось певного регіону. От. Так що є такі плани, працюємо зараз над планом-графіком проведення цих ток-шоу.
Будуть інтерактивні програми. Поправимо ми ситуацію з дитячими програмами. У нас зараз, і це не є секретом, тому що те, що ми робимо, бачать всі телеглядачі, всі мешканці Черкаської області. Ми зараз трошки відстаємо по кількості і по якості дитячих, молодіжних програм. Зараз у нас є потужна команда, яка, власне, готує нові цікаві програми, і наші маленькі телеглядачі, я думаю, що будуть задоволені, тому що готується ціла низка дитячих програм цікавих з залученням казкових героїв, молодіжних програм. Маємо надію, що буде хороша студентська програма. Тобто от, все-таки будемо культивувати добро, скажімо так, змалечку. Будемо розповідати, присаджувати на добро наших маленьких телеглядачів, саме на добро. І будемо, скажімо так, продовжувати ці тенденції, і що стосується дорослої, більш дорослої аудиторії.
Тобто дорослим теж очікувати нових програм?
Нових серіалів, будемо купувати, намагатися нові серіали. Так, є розуміння керівництва, є підтримка керівництва в цьому процесі. І будемо документальні серіали цікаві купувати десь такого, скажімо так, рівня дуже гарного, не лише українські. Є певне бачення, от, що природоохоронна така тематика знайде своє відображення в нашому ефірі. Тому, власне, цікавого буде багато. Знову ж таки, цікаві гості будуть з'являтися в нашій студії. Будемо сподіватися, що ми будемо, ну, я не знаю, нарощувати свій потенціал, будемо збільшувати глядацьку аудиторію і будемо працювати для черкащан, як ми робили це і раніше.
А про <clears throat> цікаві гості. От скажіть, у вас було дуже багато інтерв'ю за час вашої роботи.
Ну, багато, звичайно.
А ви пам'ятаєте найскладніше інтерв'ю?
Найскладніше інтерв'ю? Ну, в принципі, можна сказати, що так, я пам'ятаю. Я не буду називати прізвище, це відома людина, відомий політик. І коли людина приїхала, власне, з таким негативом, вона хотіла, скажімо так, розповісти про те, як недобре, що недобре у нас відбувається в області. І був такий певний негативне налаштування, була велика група підтримки. І коли ми сиділи в цій студії, і мені дуже важко було відбиватися, тому що я мала, власне, я як модератор, я не могла, скажімо, робити якісь оціночні судження. І пам'ятаючи, що це людина, народний депутат України, що це достатньо високого рангу людина, я не могла відверто йому, скажімо так, щось там заперечувати чи приводити. Я просто спокійно, стримано проводила розмову і просто намагалася ставити свої акценти. Хоча мене потім і звинуватили в тому, що я, скажімо так, підігрувала цій людині ще там ще, але в кінці ефіру він вийшов вже зовсім іншою людиною. Ми навіть потисли один одному руки.
І все так сталося, ну, більш-менш так нормально, в пристойних рамках було. І мені приємно згадувати про цей ефір, хоча він був дуже складним, достатньо складним. Уявіть собі, коли сидить в студії 15 осіб, які так дивляться на тебе і очікують от те, що зараз, зараз, зараз. Але там були зачеплені інтереси телерадіокомпанії, але, на щастя, ми їх відстояли, відбили. І це приємно. <laughs> Це приємно.
Після того, як він потиснув вам руку і ви пішли до себе в кабінет, напевно, енергетично ви були повністю спустошені, <laughs> чи ні?
Ні, ви знаєте, ні, ні. Ви знаєте, мене ці ситуації якось навіть так підзаряджають.
Адреналін?
Так, це просто такий певний професійний раш такий починається. Вже так збираєшся і починаєш думати, все-таки щось ми вміємо, чогось ми варті. <laughs> І це приємно, це додає якогось такого гарту.
От так, що б ви могли сказати, от в чому переваги професії журналіст?
Угу. Я впевнена, власне, що це одна з найкращих професій, тому що ти маєш змогу спілкуватися з дуже багатьма людьми. Для мене це дуже важливо, тому що я люблю людей, і спілкування з кожною людиною для мене це щось нове. Розумієте, незалежно від того, з чим приходить людина, з позитивом, з негативом, щось нове для себе береш, чомусь навчаєшся, десь якось здобуваєш якийсь новий певний досвід. От. І такої кількості людей, нових людей, цікавих людей, які приходять сюди до нас, власне, будь-де не зустрінеш. Тому є така прекрасна нагода. От є таке навіть поняття ілюзія причетності. Ти спілкуєшся з ними з усіма, і таке враження, що ти теж причетний до тих багатьох справ, про які вони говорять. Ну, це лише ілюзія, але вона є. І це перше. По-друге, це дуже цікава професія тим, що піднімаючи якусь тему в своїй програмі, будь то там сільське господарство, наступного дня це може бути театральне мистецтво, потім це буде якісь там закордонні інвестиції, ти все-таки намагаєшся щось десь почитати, десь почерпнути інформацію з цієї теми. І таким чином збагачуєш себе. Тобто ти якось десь піднімаєшся до рівня тієї людини, з якою тобі прийдеться спілкуватися, брати інтерв'ю, чи до тієї теми, про яку тобі доводиться розповідати. Я вважаю, що це теж дуже великий плюс.
Звичайно, інтелектуальний ріст.
Так. Ну і, звичайно, коли бувають такі цікаві творчі відрядження, це теж особливе задоволення, тому що коли ти приїздиш, все-таки у нас у суспільстві ще люди поважають там радіо, телебачення, засоби масової інформації. От приїхало телебачення, розумієте, таке особливе ставлення. І, власне, повага така до певної міри, хоч інколи і лають, але ж все-таки відчувається, що от люди все-таки якось рахуються з нами. І це теж дуже приємно, до речі. Ну і, звичайно, люди, які тут працюють, тому що я вже сказала, що таких творчих, таких цікавих, таких обізнаних і небайдужих людей, власне, треба ще пошукати.
Валентина Іванівна, у нас буквально 2 хвилини до завершення.
Угу.
Скажіть, а у вас є така професійна мрія?
Професійна мрія, звичайно, є.
Поділитесь?
Ну, я б хотіла, щоб наша телерадіокомпанія розвивалася і надалі. Звичайно, при, скажімо так, таких державних фінансових рамках це не так просто зробити. Але, бачите, потихеньку нам все-таки щось здається. Мені хотілося, щоб у нас працювали люди, щоб колектив був сталим, постійним, щоб якщо приходила молодь, то приходила талановита з бажанням працювати не для того, щоб там покрасуватися на екрані, скажімо так, а дійсно щось зробити для цієї телерадіокомпанії. У мене є мрія, щоб у наших людей була більша заробітна плата, тому що, ну, я не буду озвучувати цифри, <laughs> це було б на свято, перед святом і взагалі з екрану не дуже коректно, але повірте, це дуже-дуже невелика винагорода за ту працю, яку вони роблять. Тому я дуже хотіла, щоб наші люди отримували таку вартісну оцінку своєї праці в грошовому еквіваленті. Ну і, звичайно, я хотіла, щоб наш телеканал був, ну, принаймні, пріоритетним телеканалом нашого Черкаського регіону. І я думаю, що ми все зробимо для того, щоб так і було.
Побажання колегам?
Ну, залишається лише привітати всіх наших колег з Днем працівників телебачення, радіо і зв'язку. Це і їх професійне свято, я маю на увазі зв'язок. І хочеться побажати творчої наснаги, бадьорості, оптимізму і, звичайно, здоров'я. Тому що, власне, всі ці чинники сприяють тому, щоб ми працювали добре, працювали якісно і працювали для нашої Черкащини. Я думаю, що, власне, все, що я хотіла сказати, ми встигли обговорити.
Я приєднуюсь до побажань. Дякую вам за цю відверту розмову про життя телебачення, про життя журналістів в цілому. І дякую нашим телеглядачам. Зустрінемось наступного тижня у відвертій розмові на телеканалі «Рось».